It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm
Богдан Кузовов, сімнадцятий номер Андрій М'ясоєд, п'ятнадцятий Владислав Навроцький, дванадцятий Олександр Нерівний, сьомий Володимир Литвин. Рябченка за розмови. Чередник, безуспішна спроба хитати, забирає Осташевський і ще й відзначається, друзі, Ігор Осташевський. Ось так от Олег Чередник хитав свого опонента, м'яча втратив, а Ігор Осташевський вражає ворота футбольорів. П'ята хвилина, Бірвей. Бірвей у цій парі починає лідирувати. Але тим не менше, тільки п'ята хвилина, і в нашому чаті є підтримка у футбольорів. Доволі в чаті є підтримка у футбольорів, доволі активна підтримка. Олеся Бойчук та Ілона вболівають за м'яч зосереджується. М'яч повернувся до футбольорів. Розіграш ауту проходить на Чередника. Перед ним Нечипоренко. Чередник. Нечипоренко дотискає свого опонента. Чередник фолить. І не йти з'ясовувати ці від... відносини з суперником. Андрій Нечипоренко, друзі, проти нього був фол. Так, рефері свистить це порушення правил, але знову на Демський зі штрафного з правої. На Демський виставив, виставив руку на кіпера. І в контратаку відразу передача. Рябченко. Рябченко. Футбольори апелюють, але рефері. Отже, друзі, штрафний призначено, і нас, нас матч поновлюється через розіграш кутового для Бірвеї. Стосовно гри Кузовова, своє попереднє рішення арбітр підтверджує. Фол плюс жовта. Друзі, один скине, інший проб'є. Чи буде ще одна передача? Є. Є сигнал, і Чередник торкається, завдає за Іваненко, віддаючи на Надемського, влучає в ногу опонента. Повернувся назад Страша, тим часом одержить м'яча Троцюк із правої. Так, рефері даватиме свисток, можна буде виконувати. Дем'янчук із партнером. Сидоренко торкнувся, Дем'янчук б'є.
Бірвей до перерви на четвертій хвилині ще він відзначався. Ігор Осташевський, вже проговорили ми, що безліч все ж не вдалося Надемському далі дійти до м'яча, грав кіпер. Ну а тут, ну а тут Лобанов. Друзі, грає гол. Сидоренко. Сидоренко на власній Чередник м'яча зупинив. Олег намагання розвертатися, обіграв, пробив Осташевський. Приходить до центру. Удар! Удар від Литвина, грає стійка, продовження. Олег Чередник, Чередник. Бірвей діставатиме м'яча з власних воріт. Чередник. один один. один один, двадцять шоста хвилина. Чередник, одинадцятка футбольорів зрівнює рахунок, друзі. Червоно-чорна команда відновлює такий паритет. Команда футбольорів. Андрій Нечепуренко, поперечний пас. Перекушує цю передачу і йде три в два. Атака. Сандер нерівний розганяє він. І намагання пробити. Зустрівся після передачі Ігоря, той незадоволений, але треба повертатися назад і захищатися. Пішов розіграш ауту. Троцюк. Далі є передача, і це рішення п'ятою проходить від Надемського. Осташевський на Олександра і Надемський. Надемський з лівої. Удар! Друзі, м'яч летить у сітку. Друзі, м'яч летить у сітку воріт червоно-чорної команди. Рябченко. Здатен же, здатен же так розряджати ліву ногу Дмитро Рябченко. тридцять третя хвилина. Бірвей повертає собі проміжне лідерство всі матчі. два один рахунок зі штрафного Рябченка. Вискочив м'яч заблокував від опонента. Кузов ще вантажить на Лобанова. М'яч дійшов Лобанов. Е, Лобанов. Рахунок один два на табло. І Кузовов. Владислав Навроцький зараз момент підставляє Литвин. Ларс. Кузовов. Кузовов, Кузовов, гол! Футбольори зрівнюють. два два. І ще шість секунд грати. Футбольори, друзі, встановлюють паритет. Нагадаю, що п'ять фолів команди червоно-чорної, але зараз вона відновлює ситуацію цю з паритетом.